Вітаю, друзі! Кінець квітня і постає у кожного питання прибирання території, городу. І сьогодні буде коротенький ролик про те, чим це можна зробити. Покажу, що в мене є. Маю таку вже гарну мотокосу третій рік. Чудово себе зарекомендувала, чотирьохтактна, добре працює, економна. В подальшому ролику все буде видно. Приєднуйтесь, підписуйтесь, ставте лайк, буде цікаво. Погнали! Чим відрізняється мотокоса двохтактна від чотирьохтактної? Це тим, що є в наявності окремий заливна горловина під масло і окремо для бензину. Масла потрібно 60 мл. Це норма. Масло чотирьохтактне, будь-яке синтетика, полусинтетика. Бензин 92. Беру 92 євро, так як гадаю, що він кращий. В цьому році ще не заводив, під кришкою відкрутив болта. Показати вам. Тут головка циліндра двома закручена на фільтр воздушний, який супонець. Тут знаходиться збоку сам фільтр поролоновий, легко знімається, миється заслоночка. Вихлопна, ковпачок свічки. У цій моделі ременна передача. Значить, в цьому році ще не запускав, можете самі спостерігати, трубочки сухі. Будемо з вами робити перший запуск. І вона чудово заводиться з першого разу, ну це якщо вона постійно. Після зими, я гадаю, що з другого, третього разу заведеться. Отже, давайте підкачаємо топливо.
Бачите, як пішов бензин. Так, накрию кришечку, закручу, поставлю на штатив, будемо заводити. Не вимикаюся, все в реальному часі. Щоб не казали, що я там вже прогрів її. Потім завожу. Одним дублем. Ще один момент: у цій косі кнопка на включення, вона постійно включена. Так зроблено, що не забудеш. Тобто заглушувати, нажать, потримати. Також у цій косі є круїз-контроль. Запустимо, подивимося, як це працює. А газку дать. З другої спроби. Переваги чотирьохтактника. Працює тихенько, без диму. Ручка така, як звичайно, затискаєш. І можна оцим додати оберти. І воно на таких обертах тримає до максималки. Так само і повільно. Все, до самого низу. Це коса Прокрафт Т5620. Обов'язково міри безпеки, щиток або окуляри.
Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі.
Косою задоволений. Покоси високі, гарні. Справляється добре, вище середніх оборотів, на всю не даю газу, нема в тому потреби.
Ну так і далі. Жито, трава, будь-які, все. Все рубає. Кому цікаво, підписуємося. Далі ще буде багато огляду на косу. Будемо косити сіно. Бажаю всім гарного дня, позитивчику, натхнення, вдалої праці.